Висоту вони теж не такі, як у нас, а набагато більше. От. І церіуси бувають різні. От така монстрозна форма церіусів, це теж церіус. А це вже опунції. Опунції, ну це у нас така цікавенька опунція, її всі хочуть погладити. Всі кактуси, всі оці, вони мають голочки як гачок.
Зараз триває екскурсія для відвідувачів ботанічного саду. Вони побували в кактусарії, в новій оранжереї Тропікана та зимовому саду. Також милувалися і красою рослин, які ростуть просто неба. Пан Руслан каже, нагода приїхати до ботанічного саду і провести тут час з родиною нині буває вкрай рідко, тож радіє, що така можливість з'явилася.
Зараз такий час, що мало випадає таких можливостей. Ну, а сьогодні випала честь побувати в саду з, з дітьми. Побачили дуже велику кількість різноманітних рослин, і тропічних, і місцевих, скажімо так. Дуже багато інформації нової. Було цікаво. Я побачив банани, які ростуть прямо в теплиці. <laughs> Ну і багато чого. Там кактуси різні. Нам сподобалось.
А ще в рамках заходу «Просто неба» відбувся майстер-клас з розмальовування магнітиків на холодильник. Вони мають вигляд мапи України. Усі охочі могли додати на них щось своє, наприклад, зобразити рослини, які побачили в ботанічному саду. Пані Ганна спочатку намалювала троянду.
Рисую квітку, е, надію до перемоги, прапор до перемоги.
На магніті ще написаний текст «Ботанічний сад».
А що із сьогоднішньої екскурсії, що для себе запам'ятали, що цікаво дізнались?
Мені більше всіх сподобалось багато пальм. Це дуже красиво. Ще мені сподобались дерева та красний дуб. Дуже красивий.
Малювали учасники майстер-класу акриловими фарбами.
Там будуть елементи творчості, і завдання буде для учасників якось вмістити, розмістити в ньому щось з сьогоднішньої екскурсії і щось на згадку про наш дуже гарний ботанічний сад. Наприклад, я би намалювала котика чи фуксія, які мені дуже сподобались тут в горщиках. Для кожної людини це буде щось її. Це може бути щось пов'язане зі її спогадами, відчуттями, враженнями.
Сьогодні ми організували такий захід, як ментальне здоров'я, для того, щоб розвантажити наші сім'ї від тої ситуації, яка в нас відбувається в місті Запоріжжя, для того, щоб їм дати такі позитивні емоції. Запросили ми це родини і військовослужбовців, це родини ветеранів, родини багатодітних сімей, для того, щоб вони разом з сім'єю могли відпочити трішки, набратися позитивних, гарних емоцій.
Учасники заходу діляться, своєї мети захід досягнув і відпочили, і позитивні враження отримали. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.